Змінити назву школи та посилання на неї. В кабінеті меню натискаємо на вкладку "Налаштування". Далі обираємо "Загальні". У нас тут є посилання вашої школи чи проєкту. Обираємо "Редагувати" та вводимо зміни. Пам'ятаємо, зміна alias вашого облікового запису вплине на всі посилання до вашої школи, на публічний сайт та сторінки особистих кабінетів. Якщо вам необхідно змінити назву, тоді напроти назви вашої школи натискаємо "Редагувати". Бачимо тут версію переклад. Натискаємо на олівчик та вводимо зміни. Натискаємо "Зберегти". Все. Тепер ми знаємо, як змінювати назву та посилання вашої школи.